Всім привіт! Роблю відкос, показую вам відкоси теплі, тепліших не буває, і з профілем приєднання вікна. Ось такий профіль. Ось так виглядає. Так, по висоті я його зарізав. Зараз заріжу вверх під сорок п'ять градусів. Зарізаю звичайне стусло і звичайна уже ого-го, яка бойова ножовочка. Зарізаю під сорок п'ять градусів і показую далі, як я їх ставлю. Вирішив показати і трошки розповісти. Так, є. Дивіться, вирізав під сорок п'ять градусів. Отак, видно. Ну тут ножичком потрібно, тут є резиночка внутрішня, потрібно трошки підрізати, щоб вона гарненько була. На це, після того, як ви ножовочку підрізаєте, на це потрібно звертати увагу. Гострим ножичком обрізаємо, щоб воно гарно було. Ну, камера це не передасть. Ось резиночка. Видно, що пару міліметрів виступає. І коли ви оце знімете, воно буде дуже негарно. А його потім обрізати — це просто жах. Все, одним рухом зробив так, як має бути. Так. Що, зараз показую і розповідаю. Так, підготовив кутик. Так, оце дивіться. Тут в мене вже ось зроблено. Як я роблю? Відступаю, скільки мені потрібно. В даному випадку я відступив від края рами півтора сантиметра. Малюю лінію зверху донизу. Ух ти, ну, коротше, повірите, що донизу, бо ззаді пінопласт не можу подвинути. Дивіться, бачите? Зверху донизу. І, виходить, буду Його ставити, приклеювати вірніше. Отак буду підгинати, щоб оця резиночка, бачите, не ось отак, бо так не дуже якісно вийде. А відгинаю, щоб бачити резиночку, і притуляю. Ну, і зараз я, коротше, розповім. О, бачите, треба, щоб резиночку, бачите, резиночка ось оця, ось оця внутрішня йтиме по... О, зараз я покажу на шматочкові. Ух ти. Незручно страшне. Так, добре. Покажу. Ось шматочок. Так, а ну. Оп. Во. Ось оце. Оце в ніякому разі обривати не потрібно. Аж поки не пошпаклюєте і не пофарбуєте. В кінці воно обривається. Так. Во, це я вже обірвав. Ось така резиночка у вас буде до вікна. Видно, видно, о. Ось оце липучка. Ви її здираєте. Потихеньку зараз я покажу. І приклеюєте. І буде виглядати воно ось отак, дивіться. Приклеювати не... Ух ти! Во. Щоб край резиночки йшов по, по лінії. Все, лінія в мене по рівню, по лазерному. Можна під звичайний рівень малювати. Оце ось отак воно виглядає. Отака от штучка. Профіль приєднання вікна, якщо не помиляюсь. Так, зараз показую, буду клеїти. Так. О, налаштував. Тепер клеїмо. Налаштував, та не все. Опа. Дивіться, потихеньку беремо. Отак. Для початку сантиметрів десять. Обриваємо. До липучки краще не торкатись. І пристає воно до вікна дуже серйозно. Забув сказати, рама має бути чистіша. Бажано навіть його обробити якимось антисиліконом, що-небудь таке, обезжирювачем. Що, клею? Да, до речі, клею, клею. Зразу провіряємо. Так, приклеїмо назад. Як воно стикується. Стикується гарно. Все хорошо. Значить, клею. Багато. Як тільки починатимете клеїти, сантиметрів десять цієї захисної стрічки зривайте. І отак відвертаємо. Хоп.
Оце погано, що оператора, оператора нема, він би показав би. Так. Є. Все, вверху приєднав я його. І потихеньку зараз дивіться. Беру, витягую. Хоп, витягнув двадцять сантиметрів стрічки. Відірвав. І ось, хоп, по олівчику приклею. Зараз переставлю. Не переставлю нічого, бо тут місця не покаже. Так. І так. От його не дуже зручно, треба було вчора показати цю сторону. Все. Відтягли десять сантиметрів. Притулили. Все-таки зараз щось переставлю. Попробую, щоб видно було. Так, ну сподіваюсь, вам хоч щось буде видно. Отак, дивіться. Відірвав. І притулюємо отак, по олівчику. Хоп, по лінії. Відірвав. Краще не поспішати. І притискаємо. О. І так до кінця. О. Так, ну що, я його доклеїв донизу. Зараз беру шпатель жорсткий і роблю ось таку процедуру. Тискаю його, щоб він приклеївся класно. Оба. І так доверху. Можна ще правилом, тільки щоб правило рівненьке було. Ну і правилом я перевіряю, чи все так, як мається бути. Так, здерли пучку бокову. Оп. Ну, в принципі, в принципі, непогано. Ось тут.
Опа. Все. О, все готово. Зараз покажу, як воно виглядає. Виглядає воно ось отак. Оце, бачите, відвертаю. Бачите, лінія. Все, оце, хоп. О. Оце потрібно, щоб оця внутрішня резиночка йшла по лінії. І тоді у вас вийде гарненько, рівненько. Так. До, до цього, як клеїти це все, я поставив кутики, <clears throat> поклеїв на екструдер сітку на клей пе двадцять. І зараз буду ось сюди закладати вже гіпсову штукатурку. Все в мене проклеєно, все в принципі готово. Зараз буду покажу, як, як це робиться. Так, близенько. Так. Гіпсова штукатурка в мене КНАФ вже заколочена. Зараз все показую, розповідаю. Так, правило прибрати. Так. Отака ось штукатурочка густенька. Так, а ну, по, по що вам видно? Трошки, трошки назад. Щоб було більше видно. О, налаштував. Все, беремо штукатурку. Отак. Відтягуємо і забиваємо під цей профіль. О! Штукатурочку, щоб там пустот не було. Отак.
Тільки так я кидаю і потім уже туди заштовхую. О. До речі, якщо у вас немає досвіду, краще отак все заклеїти вікно, все, щоб ви не забруднили вікно. Оп. І так проходжу донизу. Усе. Зараз покажу. Дальше як. Так, щось. Можна оце зафіксувати маляркою. Ну або взагалі, щоб хтось потримав. І все, якщо є кому потримати. Оп. Во. Ви побачите, що воно забилось, воно почне тут з дирочок вилазити. Шпаклівка. Опа. О. Сітку краще не, не примазувати. Примажеться вже після того, як все заб'ється. Так. Так, ну гляну, чи пише. Ага. Все добре. Так, добиваю я тут донизу. І зараз зверху, щоб нічого не дергать, покажу. Ну що, все. Все забив. Сітка в мене тут все проклеєна. Приглажую і буду зараз штукатурити відкос.
Є такий нюанс, дивіться, наношу я звичайними шпателями, чорними, а знімаю таким жорстким. Він, він не гнеться. Зараз покажу, як роблю. Так, знімаю кофту, бо щось тепленько стало. Стараюсь, щоб відео довго не було. Чи довге, вірніше. Все, і трошки шпаклівка в мене вже стоїть. Раніше шпаклівка так швидко не схвачувалася, зараз швидко щось схвачується. Все, накладаю. Накладаю такий слой з запасом. Ну, зараз і я можу вікно обляпати. Так, краще малярку клеїти. Ну я вже тут клею, як пароізоляцію мазав. То вон вже треба буде від тієї малярки вимивати вікна. Оце ось отак. Наложив, наложив. Коротше, нема нічого страшного. Розум боїться, а руки роблять. Оп.
Отак. Все, зараз, дивіться, наложив. Зараз буду знімати цим шпателем. Оцей профіль, він як маячок. Отут тут таки, така біла пластмасова штучка є. І ви собі тягнете. Бажано шпатель ставити максимально рівно. Тоді буде рівніше. О, дивіться, класно. Можна отак зразу перекладати. Так, наложу і зараз знімаю. Оцей профіль отут, він має постійно бути у вас, його видно постійно бути. Постійно, з нього там шпаклівки не має бути, бо якщо на ньому буде шпаклівка, коли ви оцю е, смугу здерете, то е, там буде, коротше, жахіття. Ось такий в мене шпательок. Бо якщо чорним робити, він прогинається і буде дуже багато раз треба буде штукатурити і шпаклювати відкос. Так, щось тут зверху не дуже. О, оце все, вже не буду трогати, <clears throat> бо можна зіпсувати. Так, ну що, я доробив донизу. Зараз ось знімаю зайве і покажу вам результат. І буду викидати штукатурку, бо штукатурка хватається вже. Так, ну, в принципі, в принципі, Все. Показую результат. Друзі, з вас підписочка. Хто перший раз на каналі, з вас підписочка, вподобайка. Думаю, далі буду, буду старатися принаймні знімати гарні і корисні відео. Так, показую. Ось отак. Дивіться, отак воно виглядає. Туди забиваємо все гарненько. Там ви ж в мене е, бачили, є відео, де пароізоляцію роблю, екструдер клею. Ой, тут я сьогодні також зроблю. Дивіться, як вийшов. Отак. Так, зараз оце дивіться. Так, оця штучка потім обривається, береться за низ і отак загинається і тягнеться. Це так, щоб знали. О, дивіться, такий результат. Зараз буду далі робити. Так, займаюсь відкосами. Оцей ось відкос також. Бачите, зараз також буду наносити. Цей сьогодні. О, сьогодні наклею. Так, і вчора оцим відкосом займався. Вікна в мене ж стоять в екструдері. Перед монтажем вікон клеїлись, клеївся екструдер. Правда, не скрізь, ну, більша половина. Оці, що я показую, це точно. Оце, бачите, тут так само. Зразу е, шпаклівка для фасада, а потім уже все інше. Отака от історія.